Розпочати варто з 50-х років 19 століття, коли в Єгипті до влади прийшов реформатор Саїд Паша, син знаменитого Мухаммеда Алі. Він проводив досить прогресивну політику, активно проводив реформи згідно із Танзиматом, побудував залізницю Кафр-ель-Хаят Розетта Олександрія і, що головне, дозволив французам будувати Суецький канал. Його будувала саме французька компанія, і Франція була основним власником акцій компанії, це 54%. Перший офіційний хедив Єгипту Ісмаїл продовжив політику свого попередника, зокрема будував мости, нові лінії залізниць, розвивав освіту, будував тисячі кілометрів телеграфного зв'язку, але у своїй економічній політиці зробив один прорахунок. Він спирався на експорт бавовни, ціна на яку була в той час високою через громадянську війну в США. Але після її завершення та падіння цін на ринку економіка Єгипту почала занепадати. Ще одним фактором стала невдала для Єгипту війна в Ефіопії 1874-76 років, і через це Ісмаїл почав активно брати кредити від іноземних держав, насамперед Британії та Франції. Такі дії призвели до дефолту в країні, тому в 1875 році Хедив продає всі акції Єгипту в компанії Суецького каналу Британській імперії, а це 46% акцій, але контрольний пакет залишався за Францією. Ці фактори поклали початок залежності Єгипту від іноземних кредиторів, головним чином Франції і Британії, які почали все більше втручатись у внутрішні справи країни. Зокрема, з 1878 року Британія і Франція отримали право через так званий Європейський кабінет наглядати за фінансами країни та фактично відбирали владу в Хедива. У 1879 році Ізмаїл, розуміючи наростання впливу в країні Європейського кабінету, відправляє його у відставку. У відповідь на це іноземні кредитори зажадали, аби Ізмаїл відновив діяльність кабінету, бо в іншому випадку він сам відправиться у відставку. Хедив відмовляється, і британці та французи звертаються до султана Абдул-Хаміда II, який відправляє у відставку Ізмаїла і передає престол його сину Тауфіку. Новий хедив був змушений виконувати всі вказівки кредиторів. Країну фактично контролювали іноземні кредитори через так звану комісію хедивського боргу, яка з 1880 року почала видавати закони про збільшення податків та вилучала близько 60% доходів держави на сплату боргу. Звичайно, це все не могло не вплинути на суспільство, яке було невдоволене ситуацією у своїй країні. Усі ці фактори стали причинами майбутньої війни.
Безпосереднім приводом до війни став виступ військових єгипетської армії у 1881-82 роках, який очолив полковник, заступник військового міністра Єгипту Ахмад Орабі Паша. Він виступав за зниження іноземного впливу в країні та проголосив гасло «Єгипет для єгиптян». Це гасло знайшло підтримку не лише у фелахів, тобто селян, а й у тогочасної еліти. Тауфік, розуміючи, що втрачає владу у своїй країні, звертається до Британії і Франції з проханням відновити порядок у Єгипті. Британці і французи погодились, тому відправили свою морську ескадру до Олександрії, вважаючи, що це залякає протестуючих і ті відступлять. Проте це більше розізлило мітингувальників, які в червні 1882 року під час антиєвропейського виступу в Олександрії вбили 50 європейців. Це і стало початком повстання та офіційним приводом для британців вступити у війну для того, аби відновити закон і порядок в Єгипті. Війна розпочалась не одразу. Спочатку, в червні 1882 року, була скликана Константинопольська конференція, на якій мали вирішити долю Єгипту. На ній Австрія, Росія, Німеччина, Італія, Франція виступили проти військового втручання у справи Єгипту, і лише Британія виступила за. У липні 1882 року Ахмад Орабі, розуміючи загрозу вторгнення, починає оновлювати артилерійські батареї в Олександрії, що мало завадити британцям під час висадки десанту. Коли британці наказали припинити ремонтні роботи, Орабі очікувано відмовив, і з 11 по 12 липня 1882 року військові кораблі Британії під командуванням адмірала Бічем Сеймура відкрили вогонь по усій береговій лінії Олександрії. У відповідь на це берегові батареї відкрили вогонь по британських суднах. Так і розпочалась англо-єгипетська війна 1882 року з бомбардування Олександрії. Після обстрілу 13 липня з британських кораблів почали висаджувати десант, який вступив у бій з оборонцями міста. Через 4 дні запеклих боїв з єгиптянами місто було взяте. Сухопутні війська британців очолив генерал Волслі. Чисельність його війська становила 24 тисячі осіб. У той час Ахмед Орабі у своєму розпорядженні мав лише 9 тисяч осіб, 5 тисяч з яких були в Олександрії.
Британці ненадовго затримались в Олександрії та рушили на столицю Єгипту – Каїр. Проте це був обманний маневр від Волслі. Він, як досвідчений генерал, припускав, що Орабі, дізнавшись про напад на столицю, відправить всі свої війська для її захисту. Тому Волслі відправляє нібито основну частину військ на Каїр, але справжньою ціллю було взяття під контроль портів Суецького каналу, головним чином Порт-Саїда. 28 липня єгиптяни зупинили просування британських військ до своєї столиці в битві при Кафр-ель-Даварі. Цей успіх був спричинений тим, що через падіння Олександрії Орабі Паша оголосив у своїй країні загальну військову мобілізацію і збільшив чисельність війська до 60 тисяч осіб, а також офіційно оголосив Великій Британії війну і рушив усіма силами назустріч противнику. Проте, зібравши практично все військо для захисту столиці, Орабі залишив без військ свої порти на Суецькому каналі, і цим, звичайно, скористались британці. У той самий час британці під командуванням Волслі відправляються в Порт-Саїд, а потім через Суецький канал до Ісмаїлії, і 20 серпня беруть штурмом це місто. Саме тоді з Індії прибула морська ескадра з десантом близько 7 тисяч осіб, яка 2 серпня захопила Суец, а згодом вирушила вже до захопленої Ісмаїлії та об'єдналася з військом Волслі. Об'єднане військо британців вирушило до Касасіна, контроль над яким забезпечував війська прісною водою. Саме тоді єгиптяни виступили проти них біля Тель-ель-Магуту, і тут 24 серпня відбулась битва. У ній єгиптяни спробували відбити британський наступ генерала Грема, але були відкинуті і зазнали тяжких втрат. 28 серпня відбулась битва при Касасіні, у ній британцями командував генерал Грем, а єгиптянами – Орабі. Орабі атакував позиції британців, Грем тримав оборону протягом усього дня, але ближче до вечора він кинув в атаку проти ворога свою легку кавалерію на чолі із сером Бейкером Расселом. Єгиптяни були розбиті та відступили. Взявши Касасін, британці досить довго пробули в ньому і лише 12 вересня війська Волслі вночі пішли на Каїр. З першими променями сонця британці дійшли до міста Тель-ель-Кебір та вступили в бій з єгиптянами. 13 вересня 1882 року відбулася вирішальна битва між британськими і єгипетськими військами. Війська лорда Волслі налічували близько 17,5 тисяч солдатів та 60 гармат.
І, незважаючи на виснажливий нічний марш пустелею, рано вранці вони зуміли атакувати і прорвати оборонні укріплення армії Орабі, яка налічувала 38 тисяч осіб. Єгиптяни, втративши кілька тисяч солдатів убитими та пораненими, відступили. Британці 14 вересня переможно увійшли до Каїра, і тим самим війна була завершена поразкою армії Єгипту. Уже в кінці вересня хедив Єгипту повернувся в столицю і його поновили на посаді. А під час бою за Тель-ель-Кебір Орабі потрапив у полон, і британці відправили його на Цейлон. Практично після цієї війни Єгипет потрапив у цілковиту окупацію Британської імперії, хоча він не був офіційно включений до її складу і формально перебував у складі Османської імперії. А британської окупації юридично не було, але фактично Британія керувала Єгиптом, це був період так званого прихованого протекторату. Підсумовуючи, британсько-єгипетська війна 1882 року була від самого початку провальною для військ Ахмеду Орабі, адже його війська поступались британським експедиційним силам фактично в усьому – в якості та кількості артилерії, військових кораблів. Орабі, зібравши велику армію, не зміг протистояти більш вишколеній і професійній, але менш численній британській армії. Тому поразка єгиптян у цій війні була більш ніж очевидною. Але, незважаючи на це, єгиптяни все одно вступали до війська, аби дати відсіч іноземним загарбникам, тим самим увіковічнивши свої імена в історії Єгипту.